Не їдьте сюди, люди.
4 відра треба забрати тільки для того, щоб житло відбити. Набагато легше, проще, немає контролю, ми стільки дерев попропускали вообще, ну типу. То можна було б по 100 євро в день заробляти. Ти думала, що легше буде?
Може, фізично воно не так важко, але морально.
А перед початком відео хочу тебе попросити поставити лайк і підписатися на канал, якщо ти ще не підписався, щоб не пропустити наступні офігенні відео з Німеччини. І ще хочу розказати про одне агентство по працевлаштуванню за кордоном, яке називається BVS Робота. Воно вже працює з 2010 року, відправило більше ніж 7 тисяч людей. В них є ліцензія і є своя фірма в Європейському Союзі. Також вони виграли номінацію «Вибір України» 2018 року. Вся детальніша інформація і посилання на сайт буде в описі під відео. Всім доброї ночі. 4:20. Перші там три хлопці вже пішли і поїхали на поле. Мені повезло, тому що я їду в останній бригаді, ми виїжджаємо за 25, а в мене ще є хвилин 10. Не люблю ці от зранку, я завжди сам пізніше встаю, я так люблю поспати, блін. Всі вже поставали, вони тут всі лишилися, нікого майже нема. О, така обстановка. Сьогодні у нас буде другий робочий день. Я покажу весь процес, як то все відбувається, як ми збираємо, куди ми складаємо, скільки ми получаємо, як ми носимо. Коротше, подивіться просто, що зараз на вулиці робиться. Туман жесточайший. Все в хмарах. І от в таку погоду зараз будемо їхати на роботу. Писали, що дощ буде. Вообще жесть, туман. Дуже жорсткий туман. Guten Morgen. Ми вже на робочому місці. Отак оце виглядає от вишня. Ми тут, коротше, збираємо четверо. От, дві дівчини, два хлопця. Ну, типу, всі наші, стоїмо четверо. У нас є от такий білий. Біле відро і чорне відро. Спочатку ми накидаємо отак от, збираємо. Блін, фігово. А, в мене вже в око впало, коротше. Беремо так, кидаємо в біле. І з білого висипаємо в чорне. Погано. Все вишні, всі дерева мокрі. От, якщо можете побачити, блін. Тупо все. Всюди каплі. От. І це взагалі дуже погано, бо що ми зараз всі мокрі будемо. Тут ще зараз так холодно, я щось не подумав, не взяв з собою такої робочої кофти теплої. Вчора не брав з собою колонку, вона тяжка, велика, ну, типу так, перший день такий розвідочний, бо сьогодні вже взяв колонку, вже буде з музикою, вже буде веселіше. Головне, коли дощ почнеться, щоб вона сильно не намокла і не поламалась. Ну а зараз я покажу, як виглядає сам процес збору ягоди.
Yeah, these lonely nights I stay awake, even though I stand on 2 feet, it still feels like an earthquake.
Пройшла одна година часу, і я назбирав два відра. От одне відро, от друге, тут у мене ще навіть половина є такого відра. Получається, я десь, ну, два відра зараз дам, і це буде 5 євро і 20 копійок. Ну і тут ще десь є половина відра, менше половина відра. Ну, коротше, так, якщо порахувати, то десь 6 євро вже заробив за годину часу. Радий одне, що зі мною стоять на рядку дві дівчини, один хлопець, вони перший раз, вони теж особо багато не збирають, ми, коротше, я з ними однаково збираю. Навіть якби я постарався, піднажав, я думаю, я би трошки швидше назбирав за них. Сразу видно, що з українцями працюєш. На сусідньому рядку працюють болгари. Відчуваю себе таким от якимось гастарбайтером, блін, знаєте, всі країни поз'їжджалися. Болгари, до речі, збирають взагалі набагато швидше і якісніше. Вони визбирують, тут подивіться, це зліва, от взагалі майже вишень них нема. А у нас справа багато вишень. Ми, коротше, пропускаємо, надіємося, ну, якби не визбираємося до кінця дерева, а чуть пропускаємо. Надіємося, що нас не вернуть, бо тому що це все визбирувати потім по одній дуже довго. Треба система така, коротше, натягуєш гілочку одною рукою, а другою рукою так шик зриваєш. Ну, типу, так зриваєш, так от, коротше, зриваєш, хапаєш і кидаєш. Назбирав два ящика, не знаю, що робити, вже починається дощ падати. І я от думаю, чи то ще почати третє, у мене, в принципі, третє вже почати, чи його закінчувати, чи вже почекати, бо якщо буде сильний дощ, ми не будемо збирати. 6 година зараз, ну точніше 20 по 6, по прогнозу погоди писали, що буде дощ, вони вже помаленьку починаються. Вчора теж так маленько починався, потім пішов такий жорсткий, ми всі в машину заховалися і поїхали додому. Так що, який ще прикол, назбирав два ящика, виходить, заробив там 5,2 євро, але прикол то в тому, що нам за житло 10 євро треба платити, представляєте, да? Получається, раз, два, три, чотири відра треба забрати тільки для того, щоб житло відбити. Потім ще пару відер, ми ж кожен день щось їмо, значить, на харчування. В кінці зроблю, ну, в останньому відео про Німеччину в Польщі я підведу всі результати. Скільки я потратив і скільки я заробив. Повністю все. На харчування, на проживання, отак от, скільки я привіз з собою чистими грошима. Кожен день я все записую, скільки тратив. Мені взагалі офігенно з монобанків всі заходжу, дивлюся, все. У мене всі витрати є в телефоні, в валюті, в гривні. Зараз я піду здавати ті два відра. Я так, ми, значить, беремо два відра. І все одне відро на шию. Ставиш там, вага є 7 кг повинно бути. Ну, якщо там, ну, зараз треба не досипати. Ну, якщо пересипаєш, там, ну, в тебе буде 7,2, 7200, 7300, назад там ніхто віддавати того не буде. Треба завжди з меншим підходити, там 6,50 і так чуть кидати з того білого відра. Ну, щоб не переводити. Здав я тільки що два відра. У нас як в Польщі було, пікали через спеціальні сканери.
Андрій, та зніми нас. Та ні, ти що гониш?
Що? Зняти тебе? Ну давай, розкажи щось.
Та не куди?
<laughs> Каже, зніми нас. Коротше, дають нам за два відра, ну, за одне відро по такій от штуці одній прикол. Потім ти їх в кінці здаєш і, ну, типа, і тобі записують їх. Там твоє прізвище, все вручну записується. У нас в Польщі все сканери працювали. Як я і думав, що плюс в тому, що дощ падає, що ягода мокра і вона, відповідно, тяжча. Я такий приходжу, у мене там 7,5 кг я різко забрав, щоб мені не захапали. А в іншому було 6,80, 2 200 грам докинув. Тож невеликий плюс, що вона мокра, тяжка, але, блін, мінусів більше, що ти мокрий ось. А, ще який прикол, ти збираєш її, з дерева вся вода капає, ти за шиворот, блін, ти ось мокрий стоїш, взагалі не по кайфу. Знаєш, що мене радує? Мене радує, що ви перший раз і теж не особо швидко збираєте.
А, дякую.
На здоров'я.
Ну, добре, що ти швидко збираєш.
Ні, я би, якщо постарався, я би.
Ой, блядь.
Ні, але фіно, подивіться чекай на камеру, скільки вишень. Хочеш сказати щось пару слів на камеру? Подписчикам?
Подписчикам, не їдьте сюди, люди.
Чого?
Бо тут важко і то не варте.
Не варте?
Зовсім.
А що робити?
Головою працювати.
Я вам скажу, якщо ви хочете кудись на ягоду, то в Польщі не їдьте, їдьте сюди. Набагато легше, проще, немає контролю, ми стільки дерев попропускали, вообще, ну, типу, ніхто нам нічого не сказав.
Да, зараз Зараз нас як заверну.
Головне, щоб не поки що не завернули. Прийшов, ти болгарин стоїть, я зважу, там він навіть не дивиться листя, не листя, пересипав, дав ті фігні і все. Вообще, чувствуєш себе, ніхто тебе не замахує.
Звісно, рекламу робиш в Німеччині.
У нас в Польщі, блін, так ставилися, вообще такий кажу, блін, показує зеленку, ти що сліпий, каже, ти що дальтонік? Так до нас, ну, жорстко ставилися, знаєш, так вообще то кончено було. Тут, по-перше, організація роботи нормальна, нас чітко завозять, ми не чекаємо на ті автобуси, нормально ставляться до нас. Бригадир німець Фелікс, хороший такий, болгарин теж нормальний, кожного ранку йому hello, guten Morgen.
Скільки тобі за рекламу заплатили?
А в натурі я так розказую. Ні, вообще фігово, конечно фігово, не думайте, що я так розказав. Просто якщо рівняти з Польщею, то тут набагато офігенніше. Ніхто за рекламу не заплатив.
Але каже, компанія супер. Ти зустрів дуже хороших людей.
Блін, воно мокре. З вас?
Ну, а...
<laughs> Зустрів дуже хороших людей, їх
Їх забув, як звати.
на рядку стою.
Але встав то.
Але вас не видно, блін, чи за деревами. Здав я тільки що ще два відра, ще заробив 5,2 євро. Я казав, що ягода мокра, і це легше типу здавати, і тому що і менше треба. Недовго я не тішився, коротше. Тепер вони поняли, що та ягода мокра і тяжча, і вони тепер забрали вагу і тепер заставляють з горками здавати. Це просто unbelievable, блін. Мало того, що вона мокра, тут все мокре, і так самому по собі треба тяжче збирати, тяжче її збирати. І тут ще треба з горками її і тяжче збирати, і більше треба її збирати. Це просто unbelievable. Я, коротше, сів перекусити оці Pringles. Я купив за 1 євро 30 копійок. Вирішив перекусити, бо я так хочу їсти, що просто не вивалюю. Одні Pringles сьогодні піднімають мені настрій.
У мене весь рукав мокрий, і дивіться, до чого я додумався. Я собі замотав рушник, в мене був рушничок, і на рушник вже надів кофту. Почекаю трохи, хай трошки впитає з кофти в рушник воду, щоб в мене рука мокра не була. Тут постійно з мокрою рукою ходиш до локтя, все мокре. Незручно так ходити, не то що спрацювати, просто ходити незручно. І ще дивіться, який прикол. У нас є такі драбини. Вот така от драбина, отак ти на неї стаєш. Вона так що от може шататися, можна з неї впасти. Так ми збираємо її. Ну, вишня така прикольна. Смачна, можна їсти. Зараз нас перекинули на інший рядок, і ми попали на таке офігенне дерево. Тут стільки вишні було, не знаю, скільки тут можна відер було назбирати з одного дерева тільки. Якби були всі такі дерева, то можна було б по 100 євро в день заробляти. Просто подивіться, яка гілочка. Тупо. Офігенно, червона, все така сочна. Типу, тобі все, що тобі треба, то от взяти просто хоп, і туди, хоп, і туди. Коли вони так висять всі. Коли ти по одній збираєш дуже довго. Виліз на драбину, що?
Я розумію, але ну.
Все, вже закінчую. Мене тут вже підганяють, хочуть драбину забирати. Я здав дев'яте відро, і раптова втомленість нахлинула на мене. Я тут сижу, доїдаю свої прінглси, тут вже взагалі майже нічого нема. Ще синоптики мене бляха-муха так підставили, писали, що буде дощ з самого ранку, і я тому не брав з собою нічого обідати, ні снідати, і зранку ще взагалі нічого не поснідав, тому що я довіряв німецьким синоптикам. В результаті ми тут стоїмо, дощ чуть покрапав пару годинок назад, і взагалі дощу вже нема. Ягода далі вся мокра, сонця нема, хмари далі. 9 відер здав, 700 з чимось гривень заробив поки що.
Deep inside, I wish I could stay. But I be lying to myself if I'm feeling that way. Here we cut each other up, yeah, and we're bleeding.
До кінця робочого дня залишається 10 хвилин. Всі наші от ще дозбирують, бачите, скільки вишні, це нормально. Всі наші до кінця рвуть. Хто 19 назбирав, хто 20. До речі, Ліля наш лідер, помахай рукою. От Ліля, вона лідер нашого рядку, вона сам більше збирає, але під кінець вона щось розслабилася, її майже догнали, але все одно вона залишається лідером,
І піар, я не розплачусь.
а я залишаюся аутсайдером, бо я не їхав сюди за грошима.
А ми тут такі бідні всі.
Ти ж сама казала, що за грошима їдеш.
За емоціями.
<laughs> Я теж за емоціями їхав. Коротше, зараз 7 година вечора. Ми тупо не знаємо, чим зайнятися. В третій приїжджаємо, і все, і вільний час. І те, що в 4 годині підйом. І ми офігевші сидимо тут. Давай познайомимося з підписниками.
Нормально,
Дивіться, знайомтеся, це Ліля справа. Вона лідер нашого рядка, ми стоїмо четверо. О, ми якраз тут четверо за столом всі. Ви не проти, я вас чуть познімаю.
Це Оля знайомиться, вона теж з нами на рядку. Це, як сказав, Ліля лідер. От, це Назар, він теж з нами на рядку стоїть. Так от ми четверо. Дівчата взагалі в іншій кімнаті живуть. У них там наступна кімната поляки, наступна кімната дівчат. Вот. Що, може щось розкажете?
На роботі важко, не їдьте, то не варто.
Не вартує того, да? Ти думала, що легше буде?
Та може фізично воно не так важко, але морально на голову тисне.
Ти, Оля, що скажеш?
Питання-відповідь буде після влогу.
Не знаю, я дуже розчарована, тому поки я не можу коментувати <laughs> того всього.
Ти правда, що всі дівчата плакали в перший день?
Я не плакала, але була, ну, вже майже плакала. Я була дуже розчарована.
Так. А я ріки, які лила там у Назіку.
Так. Я боялася її взагалі рухати.
Ти така була розстроєна так жорстко. Перший день все нове, тут робота, все напрягає, морально давить. Потім вже легше, легше, типу.
It's not for the weak-hearted.
Я теж перший день чуть сльозу не пустив.
I guess this is why we departed, and now we are blood and tears. Blood and tears. Can't face your fears. Back where we started. Damn. This beautiful violence.